двадцяте березня двадцять двадцять п'ятого року. Житомирщина. Молодий садок. <coughs> Сьогодні було виорано шифенгом два по тридцять п'ять. Ось наколотив. Земля м'яка. Оце переорано, це таке називається. Трошки грудки є. Вітер. Тут цибулька сходить. Де-не-де. Там часник. Там часник. Тут прийшлось заїхати на, чес... на цибульку. Це цибуля. Це потім сфрезеруємо і будемо в квітні садити картопельку. Така земля. Чорнозем. Чорнозем. От картопля прошлорічна. М'яка, але вже гнила. Таке от. Таке, таке, таке. Така земля. Земля розсипається, але налипає. Ще добре не прогріта, але мушки літають. Через дві неділі фрезернемо і посадимо картопельку. Картопельку, городину і тому подібне. Ось така земля. Це після плуга. Тут теж трошки учимося, як його орати. Щось виходить. Чесничок. Чесничок. Такі рядочками садили в кінці жовтня. В кінці жовтня садили. Прошлу неділю був мороз, в принципі, і сьогодні рано був мороз нуль, десь до мінус одного. двадцяте березня сьогодні. Тут фрезою не хотів плугом видорувати, бо я тут більше зроблю погрішності, чим толку. Тут фрезернемо, вирівняємо і буде порядок. Петрушка. Петрушка.
Цибулька перезимувала. Грядка була. Оце перезимував щавлик. Щавлик. Така природа на Житомирщині. Собачки гавкають. Все добре, все любується. Одна біда, що війна. Якби не війна. Всі плани міняє. Всі плани міняє. Парничок сьогодні засіяли. Перчик. Ж не підгувалися з насінням. Докупити та посадити. Щоб була своя розсада. Це новобудова. Таке стареньке все підлатуємо. І так продовжуємо жити. Всім мира, всім добра, будьте здорові.